Проаналізувавши багато прямих ефірів, я зробив для себе такий висновок, що всі мої прямі ефіри починаються з того, все, ми в прямому ефірі, і я завжди питаю, як звук і як картинка. Але є такий момент не дуже, коли ти дивишся його в запису, ти не бачиш цього початку. Тому, оскільки на смартфоні це ще не відобразилось. Тому все буде, як завжди, по стандарту, але для початку я хочу, щоб відобразилось для смартфонів. Нарешті в мене відобразилось. І тепер всіх вітаємо на YouTube каналі Vist. Всім дякую, що ви дивитесь наш прямий ефір. Сьогодні в нас запланований розіграш. Наш перший розіграш у дві тисячі двадцять п'ятому році, наш перший прямий ефір, але перед цим спитаю і звернусь саме до вас. Підскажіть, будь ласка, як ви нас бачите та як ви нас чуєте, чи все добре у вас зі звуком та картинкою? Напишіть, будь ласка, в чат, щоб я зміг побачити та прочитати цю інформацію. Нагадаю, що на протязі дві тисячі двадцять п'ятого, на протязі всього року, кожного місяця ми будемо проводити наші розіграші, наші прямі ефіри, як це було, в принципі, і в дві тисячі двадцять четвертому році. Чути видно, чути. Все. Я так розумію, все добре. Всім дякую, що ви нас дивитесь та допомагаєте мені зрозуміти, як нас чути та видно. Так ось, повертаючись, на протязі двадцять п'ятого року, точно так же ж було в двадцять четвертому, кожного місяця ми будемо дарувати якісь подарунки для вас. І двадцять п'ятий рік ми починаємо з подарунку ось такої дрилі ударної. Це наша новинка. І тому була достатньо велика активність. шістсот п'ятдесят один коментар був загалом під відео, але буде шістсот сорок два учасники, тому що в нас діє правило, яке ми з вами е, спільно е, так визначили. Це один коментар, один учасник. Е, ви можете написати багато коментарів і дуже вам дякуємо за це. Для каналу це додаткова активність, але для того, щоб було більш справедливо, ми вирішили, що один коментар, один учасник. Е, саме, саме так буде. Так, всім, всіх також вітаємо. Дуже дякую. Бачу дуже приємну для нас тенденцію, що з кожним прямим ефіром якось все більше і більше стає учасників, саме які дивляться прямі ефіри. Дуже вам дякую. Якщо у вас є також якісь запитання, ви можете їх транслювати в чат, і я постараюсь на них відповісти. А, так, в принципі, всю таку ввідну часть я вже розповів. А, наступний розіграш, відеоанонс на наступний місяць, на місяць лютий, а, ми, ми додамо вже на цій неділі. І навіть зроблю невеличкий анонс, це буде перфоратор, прямий перфоратор.
буде там головним призом. І так, також звертаюсь до вас. На протязі двадцять четвертого року ми аналізуємо всі коментарі, які ви нам пишете, і ну, всі ж, все, що писали, ми дарували. Тобто, якщо ви, якщо нам люди писали, там, ми хочемо ножниці або секатори, ми розігрували це. Тому також звертаюсь до вас, якщо у вас ви хочете, щоб ми щось розіграли, будь ласка, напишіть нам, ми постараємось це зробити. На цьому, в принципі, все. Перейдемо до розіграшу. Механіка в нас залишилася з попередніх років. Все дуже просто. Є програма Random точка org, де ми вже заздалегідь, заздалегідь підготували список, список учасників. Нагадаю, їх шістсот сорок два в цьому місяці. Тому я переходжу до програми Random точка org. Максимальне число пишу шістсот сорок два. Та генеруємо випадкове число. Саме під тим числом буде захований потенційний майбутній переможець. А, так, наразі це п'ятсот тринадцять, тому я переходжу до нашого екселівського списку потенційних переможців і шукаю там число п'ятсот тринадцять. І як завжди, е, прошу Юлію також контролювати цей процес і прошу вас контролювати, тому що вже могли, ми були дуже близькі до курйозу. А, так, шістсот тринадцять, переходжу. Е, так, давайте ще розповім вам трошки про підписки. Підписки ви маєте обов'язково відкрити, тому що це один з умов розіграшу, який ми ставили. Чому ми просимо вас відкрити підписки? Тому що по-іншому ми не можемо перевірити, чи підписані ви на нас. Ви можете бути підписані, і скоріш всього це так і є, але якщо у вас закриті підписки, ми не можемо це перевірити. От, наприклад, Людмила С, е, вона захована під п'ятсот тринадцятим числом, але підписки її закриті, на жаль, і е, я от дивлюсь, і підписок немає. Тому вона потенційно могла перемогти, але, Людмила, на майбутнє, будь ласка, відкрийте свої підписки, і тоді ми зможемо вам подарувати приз. Якщо ви не знаєте, як відкрити свої підписки, якщо у нас там буде група людей, яка напише нам в коментарях, будь ласка, зніміть відео те, як відкрити свої підписки, ми це зробимо. Ми знімемо відеоролик та додамо на наш канал, як правильно відкрити підписки, щоб брати участь в наших розіграшах. На сьогодні далі шукаємо. Далі будемо генерувати випадкове число для того, щоб знайти потенційного переможця. Так, число двісті сорок дев'ять. Е, тепер будемо шукати, хто захований під двісті сорок дев'ятим числом. Так.
двісті сорок дев'ять, двісті сорок дев'ять. Переходимо на сторінку користувача та дивимося, чи є підписки відкриті. Також підписки закриті. Будь ласка, Павло, відкривайте на майбутнє свої підписки, а ми рухаємось далі та генеруємо інше випадкове число. Номер сто вісімдесят вісім. сто вісімдесят вісім. Шукаємо, хто захований під сто вісімдесят восьмим числом. Боже, який класний... Е, ось ти який, а я думав собі, уявляв тебе по-іншому, е, Стесюка, але підписок в нього немає. Дивіться, якщо я, якщо у вас, можливо, будуть відкриті підписки, нам багато людей писали, що у нас відкриті підписки, але у вас чомусь не відображається. Якщо в прямому ефірі не відображається, що у вас відкриті підписки, вибачте, але я не можу подарувати вам подарунок, тому що е, багато людей бачать, що у вас підписки закриті. І зараз у Пеніса Стесюка також закриті підписки, тому ми рухаємось далі та рандомимо інше число. Шукаємо триста. Яка сьогодні тематика, ви знаєте, напевно, це, це подає якісь знаки. Шукаємо, хто під триста. Список... А, не видно, що триста було. Давайте я трошки опущусь тоді, щоб всі бачили. Е, так більш видно, да, що триста. Давайте я ще раз перейду до рандома. триста. А, так. І Сатотех, в нього відкриті підписки, і зараз ми дивимось, чи є ми в цьому списку. Бачу, що вже є. А, так, переможець. Будь, будь ласка, зв'яжіться з нами любим доступним вам методом. Це може бути Інстаграм, наш сайт, емейл, тобто або напишіть в коментарях під цим відео, що саме ви переможець, щоб ми знали, як можна доставити вам подарунок. Сьогодні Сато Теч, сподіваюсь, правильно читаю, якщо десь роблю помилку, вибачте, будь ласка, ви є головним переможцем, ми вас вітаємо. Головний подарунок, дриль ударний від торгової марки Vorhut, їде до вас. В принципі, ця дриль покриє ваші завдання всі, особливо як і домашні, так і для серйозних таких регулярних робіт. А, все. На сьогодні це все. В чаті немає ніяких питань. Дуже дякую, що ви дивитесь, що ви, що вас стає більше, що ви зростаєте. Проявляйте свою активність. До речі, хочу також сказати, що в грудні двадцять четвертого ми проводили також розіграш, і ми там винагороджували людей, які коментують е, наші відео. Так, коментують їх цікаво, неодноманітно, яких ми відзначаємо, запам'ятовуємо. І я думаю, що в двадцять п'ятому році, якщо будуть такі люди, ми сто відсотків продовжимо цю тенденцію та будемо дарувати вам подарунки за те, що ви нас дивитесь, коментуєте та навчаєте нас. А на сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Нехай щастить. І